Продаж замість транзиту через Європейський Союз до Роттердаму, до портів Литви тощо, масовий продаж в сусідніх країнах, зокрема в Польщі, що обвалило їхнє фермерство, реально обвалило. Ці речі, вони викликали тоді дуже серйозне збурення. Більше того, якщо кажуть, ой, там Польща в чомусь винна. Питання в тому, а чому Словаччина? Ну, Угорщиною там все ясно. Чому в Румунії був такий скандал, ледве погасили? Чому в Болгарії досі ще не погашено? І чому Європейський Союз, який ніби нас захищає проти, зараз, сьогодні, проти поляків, а чому Європейський Союз в, на початку червня ввів санкції проти української торгівлі? Чому саме Європейський Союз? Україна опинилася під європейськими торгівельними санкціями до п'ятнадцятого вересня. Саме так. Нам заборонили взагалі будь-що з агропродукції продавати Європейському Союзі. Це дуже серйозно. Це означає, що були неймовірні порушення при цій е, постачанні зерна. Ми почали обвалювати внутрішній ринок Польщі. Що це означало? Це означало, що у нас було жлобство.